восьмого липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було створено Державний сенат Української держави, найвищу судову установу.
Оскільки Україна долала виклики національного будівництва під час бурхливого періоду після Першої світової війни, створення Державного сенату ознаменувало вирішальний крок до створення функціональної структури управління.
До обов'язків Сенату входив перегляд і підтвердження законів, захист прав особи та забезпечення дотримання конституційних принципів. Його рішення мали значну вагу та відіграли вирішальну роль у формуванні правового ландшафту української держави.
Незважаючи на виклики, пов'язані з неспокійною політичною та військовою обстановкою того часу, Державний сенат залишався відданим відстоюванню справедливості та просуванню ідеалів української держави. Його робота була спрямована на забезпечення чесної та справедливої судової системи, яка сприяла стабільності та довірі до молодої нації.